Кримською. Рушник на 27 метрів. Такий рекорд встановили вихідними у Голованівську. Це найдовший рушник в Україні. Так рекордно відзначили у райцентрі 90-річчя Голованівського району. Над створенням рушника понад 2 місяці працювали 29 вишивальниць. Чим ще дивували на дні народження району, розкаже Інна Примак.
Незважаючи на дощ, святкувати люди почали з самого ранку. Традиційно розгорнули ярмарок. Поки крамарі пропонують товар за зниженими цінами, сільські ради частують українськими стравами.
Так як ми стараємося, щоб у нас на кожне свято не було одинакових блюд, голубці з картошкою, це в нас коронне наше блюдо, риба фарширована. Ну, цей раз зробили гарні бутерброди, сало із зеленню.
На свято приїхали кілька тисяч людей з багатьох сіл Голованівського району. Запросили і поважних гостей, тих, хто допомагає районом розвиватись. Тут і письменники, і економісти, підприємці та депутати. Під час офіційної частини зі сцени лунали промови й вітання. Кращим працівникам вручали грамоти й подяки.
Голованівський район за рівнем соціально-економічного розвитку за 12 рік взагалі вийшов в лідери. Це перший за показниками район Кіровоградської області. Тому сьогоднішнє свято є підтвердженням того, що державна влада в районі, по-перше, тримає ситуацію, по-друге, розвиває район.
Ми святкуємо ювілей 90 років заснування Голованівського району. Район має дуже великий потенціал в сільському господарстві, в промисловості, але, мабуть, найбільший потенціал – це люди.
А це рушник, який вишивали 29 майстринь. Жінки кажуть, ним зібрались не просто людей дивувати, хочуть встановити новий рекорд України.
На рушнику вишитім з квітів і калини.
Все розпочалося десь приблизно 4 лютого. У кожному селі ми знайшли майстриню, яка согласилася вишивати, приїжджати сюди. Кожен голова сільської ради приїжджав із майстринею і почав, ну, привозив її, і вона сиділа, вишивала цей рушник.
На роботу пішло понад 2 місяці. Вишивали рукодільниці вкупі, бо ж полотно суцільне. На рушнику назва кожної сільської ради та орнаменти. Їх майстрині обирали на власний розсуд.
Поле, маки, колоски, нас на полі, і я так собі вирішила, що повинна вишити це в своєму візерунку.
Ніколи не сварилися, в нас було єднання, дружба була.
Чи не найскладнішим завданням стало створення мережива. Його понад 2,5 місяці гачком в'язала рукодільниця Ольга Безносюк. Жінка розповідає, об'єм роботи був дуже великий. До початку святкувань роботу ледь встигла закінчити.
Да, це було складно, це було дуже довго, але я задоволена, тому що це піде в історії нашої Голованівщини.
Врешті представник Книги рекордів України ретельно виміряє довжину рушника і виносить свій вердикт. Рекорд побито. Тепер у Книзі рекордів України найдовший суцільно вишитий рушник із Голованівська.
Честно, то, что я увидел сегодня, а я вам скажу, я чудес видел, поверьте, очень много, меня впечатлило. Все такие добрые, все такие хорошие. И действительно я вижу, что люди постарались и сделали красиво.
Всі 29 вишивальниць нагороджені від нам імені нас, які працювали для цього. Крім цього, в процесі вишиванки були американські представники, які дивилися, як вишивається рушник, і плакали над тим, як люди вишивали.
Завершували святкування українською піснею.
Ой, ти краю мій любий, скільки славних людей тут зростили.
Добре відпочивається.
Дуже подобається.
Дуже подобається. Спасибі організаторам, всім спасибо.
Інна Примак, Олександр Катеруша. Погляд.